Ласкаво просимо до бойової галушки. Мабуть, почалося все в двадцять другому році, в лютому, наприкінці лютого, після повномасштабного вторгнення ми з, з Вікою почали займатися насправді всім підряд волонтерською діяльністю, організували невеличкий волонтерський штаб, збирали гроші, збирали різні там карімати, все, що було потрібно, які потреби ми тут по місцю отримували від військових або від людей, наближених до військових. От. І в якийсь момент давай спробуємо щось готувати. І ми почали робити, ми домовилися з місцевим виробництвом, з, зі Станіславою, з пекарні «Хорс». І ми кинули кліч, почали збирати там інгредієнти, на ті інгредієнти, яких нема, збирати гроші, щоб пекти енергетичні батончики для військових. В якийсь момент, це виходить в, перед зимою двадцять другого року, стало складніше збирати на це кошти. Опалювальний сезон був попереду, зима, і, ну, і ми в цілому стали думати, що робити цією зимою, що робити корисного. Ми вирішили, що спробуємо зробити так, що Віка поїде за кордон і спробує набути досвіду кулінарного, попрацює там, а я спробую знайти тут кошти, подамся на грант, щось накопичу і, можливо, спробуємо щось відкрити. У нас було кілька варіантів, що це може бути. Галушки, якщо галушки з куркою, це три великі начинені бойові галушечки. Якщо галушки з грибами,
Для мене все почалося з того, що в цілому мене зацікавила ідея української кухні, українських рецептів і екологічного підходу до їжі. І я створила невеличкий блог «Смачне життя». Це було приблизно два з половиною роки тому. У мене був інстаграм, ну він є досі інстаграм-профіль, невеличкий ютуб-канал, на якому я створювала, ділилася з людьми рецептами, що можна такого смачного приготувати з місцевих продуктів. От, потім я почала проводити такі невеличкі події, навіть трошки кейтеринг мене замовляли, там місцевий театр, а, такі приватні події. От, я не є поваром за освітою, я є педагог за освітою, але мені дуже подобається готувати, і Андрій, мій партнер, він якби в цьому мене дуже підтримував завжди, казав, що дуже смачно. Е, да, потім почалась війна. Е, я, ми побачили своє, свою якби, допомогу е, в тому, що відбувається, в готуванні їжі для військових. Ми готували такі енергетичні батончики. Ось. І потім влітку дві тисячі двадцять другого року я виграла грант на навчання в соціальній академії і пройшла навчання, захистила свій проєкт, і тоді виникла ця ідея назвати «Бойова галушка», тобто проєкт соціального кафе. Але я, там ще була можливість виграти грант на відкриття кафе, але я цей грант не отримала. Але ідея якби залишилась відкритою, що ми можемо в майбутньому, можливо, відкрити таке кафе. Ось, тоді я поїхала до Британії, влаштувалась там в ресторан. Просто приїхала і буквально за в перший тиждень мене взяли в ресторан. <laughs> Ну, я показала там свої, свої страви, які я готую. У мене є профіль «Смачне життя». Поговорила з шеф-кухарем, власником, і він, ну, вона мене взяла, і я там пропрацювала кілька місяців. Це був дуже цікавий досвід, дуже хороший ресторан. Потім я перейшла в інший заклад і вже як шеф-кухар. Там були коротші години роботи, тому що в ресторані у нас було там дуже чотирнадцять годин роботи приблизно, а в кафе менше, тому я вирішила якби продовжити свою роботу вже в кафе, вже як шеф-кухар. Ну, здобула такий досвід і також мала можливість навчатися в, в Лондоні Кордон Блу, школа дуже відома французька. Я пройшла курс по, я просто англійською мовою Vegetable Cooking Course. І я готувала в британському кафе борщ, у нас був меню, я пригощала. І для мене там, живучи там, було дуже важливо проговорювати, що це саме український борщ. Тому що за кордоном, ну, є таке поняття, як, можливо, російська страва або просто слов'янська страва. Але зараз, в даний момент, коли вже ЮНЕСКО це ратифікував, то ми можемо, я можу сміливо казати, це українська страва офіційно, це дуже важливо, тому що ми, як країна, яка існує в міжнародному просторі, ми повинні, щоб, щоб все це було прописано десь, наші культурні надбання, щоб вони були зафіксовані, щоб ніхто не міг сказати десь там за поребриком, що щось не є так, тому що це вже прописано офіційно. В місті, де я працювала, Мене не дуже хотіли відпускати, якщо чесно. І е, у нас там хороша така доволі команда, утворилася і атмосфера, але е, мені дуже хотілося повернутися. Я бачила своє, в принципі, життя тут, в Україні, і поїхала якби, ну, цілеспрямовано на те, щоб здобути досвід і повернутися. Це якби я на це йшла свідомо. Тому я повернулася, Андрій виграв грант, і ми вирішили спробувати відкрити кафе.
А я отримав грант на власну справу державний, єРобота. В принципі, складного нічого нема. У нас, я знаю, ну я готував сам заявку, але я знаю, що у нас в Кременчуці є інститут розвитку Кременчука, і вони консультують, у них навіть послуга, здається, така є, що вони допомагають тобі цей заявку цю грантову заповнити. Я отримав двісті п'ятдесят тисяч гривень. Цього вистачило майже на все обладнання. Ну, частину обладнання ще я закуповував за свої гроші. Там є вимога, що ти маєш працевлаштувати офіційно як мінімум двох людей. Ну і, звісно, що сплачувати за них податки. І таким чином цей грант, ну тобто це воно звучить як грант, але насправді це як безвідсотковий кредит, бо ти ці гроші податками повертаєш. Стиль такий лофт, мабуть, я не знаю, як його назвати, бо коли в тебе нема грошей, то тобі доводиться придумувати якийсь стиль. От. Так як ремонт ми робили за свої гроші, барну стійку цю я робив сам, ну, в общем, багато речей я тут робив сам, то ну, у нас не було великого бюджету для того, щоб тут якийсь зробити суперсучасний ремонт. Є багато речей, які нам не дуже подобаються, але базові якісь прибирання, облаштування ми тут зробили, обробили, дезінсекцію провели. Ну, в общем, все по правилах відкриття закладу ми тут все зробили. Ми будували цей як інтер'єр навколо кухні. І з самого початку ми вирішили, що у нас буде відкрита кухня. Ну, відкритість – це одна з наших цінностей, і кухня також, де ти можеш побачити, де, як все готується, наскільки там чисто. Це також як показник нашої цінності. От. І я думаю, що люди це розуміють. З однієї сторони, такий слабенький, можна сказати, інтер'єр, він створює трохи завищені очікування до кухні, бо люди думають, хм, а якщо тут не в інтер'єр, то де тут вкладені гроші, вкладені зусилля, то ми їх вклали в кухню. І поки що більшість людей, мені здається, це розуміють. Да. І причому в нас тут, я би сказав, що перетинаються кілька аудиторій. В нас є і Люди більш дорослі, які звикли їздити на галушки в Полтаву і тепер приходять сюди і з задоволенням кажуть, що у вас такі самі смачні галушки, як в Полтаві. На стіні нам там навіть написали, у нас є стіна відгуків, що у нас смачніші, але тут насправді купа рецептів і смак – це дуже індивідуальна штука. Для нас ми робимо, як на наш смак, ми робимо смачно.
Мені дуже цікаво зробити Украї... нашу полтавську кухню сучасною, красивою і не такою жирною. Тобто, щоб люди, щоб це було без шкварок, щоб люди, які працюють в офісі, вони могли спокійно поїсти галушки, і в них потім не болів якби живіт, ну, після цього. Я думаю, що кухня наша в галушці – це про любов до української кухні, любов до полтавської кухні, тому що основа меню наша – це галушки, і також це любов до екологічного підходу, тому що ми намагаємось максимально використовувати місцевих виробників і підтримувати невеличкі фермерс, фермерські господарства максимально. Тобто всі наші інгредієнти практично це місцеві виробники. По максимуму ми намагаємось їх підтримувати. За нашими підрахунками, <laughs> наша головна страва, такий бестселер – це наш борщ. Його особливість в тому, що ми робимо його без м'яса. Він у нас іде з чорносливом, і його можуть їсти як вегетаріанці, так і люди, які їдять м'ясо, тому що ми по бажанню додаємо м'ясо е, при подачі. Але сам борщ, він є абсолютно вегетаріанською стравою. І що цікаво, що в цілому, якщо заглиблюватись в українську кухню, то українці в своїй історії вони їли здебільшого рослинну їжу. І е, тому це як такий своєрідний символ, що борщ може бути легка, легкі, легкою, такою корисною стравою, яка насичує і не без важкості такої, знаєте, як не, не на свині, свинині ми робимо. Автентична страва вважається вергуни, тому що у нас є музей вергунів під Кременчуком, наскільки я знаю, і ми подаємо вергуни. Тобто до чаю це як десерт. Нам постійно доводиться пояснювати клієнтам, що гостям, що це за вергуни. Вони запитують, багато хто знає, і для них це вони бачать і кажуть, що це Страва їхнього дитинства, тому що бабуся їм готувала вергуни, і дуже прикольно це <laughs> усвідомлювати. На Полтавщині галушка більш розповсюджена, начинена свининою, свининою, а ми робимо з курочкою. Тобто наша галушка, вона більш легша, така дієтичніша, можна сказати. Курочка у нас фермерська, вільного вигулу, тобто це впливає на смак однозначно. Ще у нас є галушки з гливами, таких я не бачила. Ну, де я пробувала, ми дуже багато де пробували галушки в Полтавській області і в Полтаві самій, але таких я не бачила ніде. Тобто галушки з грибним соусом, з гливами і грибною пудрою з білих грибів є тільки у нас. Дуже є багато ідей, і ми їх збираємось впроваджувати. Є дуже багато таких і напрацювань трішки. Наприклад, ось на цих вихідних ми подавали шпундру. Це теж така страва, описана в Енеїді Котляревським. Страва стародавня, дуже смачна, і ми дуже раді, що людям зайшло, їм було цікаво пробувати цю страву. Ми її подали в більш такому сучасній подачі. І, ну, от, можливо, шпундра, можливо, ще якісь страви будуть додаватись до меню з часом. У мене є хороша така бібліотечка, до речі, частина з цієї бібліотеки тут книжки, це є кілька хороших книжок про українську кухню, я їх всі перечитала і намагаюсь в цілому дивитись по тому, що нове виходить. Є багато дослідників зараз з'явилось української кухні. Читаю, намагаюсь бути в курсі. Ну, ось, якщо саме полтавські рецепти, можливо, дуже класний, класне джерело є Котляревський, тому що в Енеїді багато описано саме полтавських страв.
Тут це така реалізація вже повноцінного соціального бізнесу. І головна ідея соціальності наша полягає в тому, що двадцять відсотків свого прибутку ми спрямовуємо на соціальні потреби, так як ми їх називаємо. І в мирний час це будуть якісь міські ініціативи, міські проекти, можна сказати, як громадський бюджет, тільки приватний. Поки що, поки війна, то ми спрямовуємо всі гроші на перемогу. Вот. І за ці два місяці повних, що ми вже відпрацювали, ми за цей час назбирали більше сімнадцяти тисяч гривень і закупили п'ять буржуйок, які вже відправились на передову. Перші місяці, поки в нас тут Прибутку не було, то ми збирали гроші за допомогою благодійних подій. У нас тут проводили майстер-класи, ми запропонували просто в Інстаграмі чи і друзям своїм безкоштовно простір в центрі міста за умови, що вони проведуть майстер-клас, який буде частково або повністю благодійний. От, і ми тут проводили плетіння різдвяного павука, ми тут проводили різні співи автентичні, ми проводили звану вечерю різдвяну, частину грошей від якої ми також зібрали на закупівлю буржуйок. От. Ну і багато таких подій плануємо проводити. Ну, я можу поділитися, що зараз третій повний місяць нашої роботи, і ми зараз виходимо, якщо все буде окей, то ми вийдемо на точку беззбитковості. Це, це означає, що ми в цьому місяці заробимо, витратимо стільки ж, скільки і заробимо. І це така, ну, перша фінансова і бізнесова точка для будь-якого бізнесу. І три місяці, мені здається, це доволі непоганий показник. Ну і в цілому я бачу підтримку. Я бачу, що людям, ну, по-перше, я бачу, що люди все одно їдять і ходять по закладах. І якщо є можливість смачно поїсти в якомусь закладі, який приносить додаткову користь, то ну, я, наприклад, ставлю себе на місце гостя, то я би пішов в цей заклад. Принаймні якийсь час я би туди ходив.